Потенціал Майдану не був використаний політиками під час президентських виборів, так вважає Ігор Харченко, один із засновників громадського оперативного штабу Майдану.
Ті політики, які хотіли ним скористатися, практично не скористалися. І навіть той якийсь унікальний результат Ляшка, він не є, скажімо так, це потенціалом Майдану, це швидше його особистий такий, скажімо так, ну, капітал, який спрацював, а не скільки капітал саме Майдану.
Майдан має стати наглядовим майданчиком, таким собі пильним оком за діями політиків, які перебувають чи то у владі, чи то в опозиції.
Насправді на важливе рішення не вистачає голосів. Це постійна пильність, це постійне засудження політиків, котрі перебувають і владі, і опозиції. Це постійний е, участь у наглядовій моніторинговій діяльності. Ось все, що може бути Майданом. Списком йдеться, що бюлетень якого розміру має.
Символічне місце на Майдані – будинок профспілок.
Я думаю, що їй буде дуже, дуже непросто триста голосів будь-що у вересні формувати.
Держава має придумати форму власності і передати його громадським об'єднанням, які пильнуватимуть владу, куди по консультації приходитимуть політики.
Очевидно, що я не знаю, який дерибан буде відбуватися з приводу і вирішення питань власності, але вважаю, що перший цокольний та перший поверх має бути абсолютно меморіальним місцем, тому що в нас є що згадувати з точки зору подій січня-лютого цього року. А все решту має бути перетворено на прозорий офіс для громадських об'єднань, котрі будуть здійснювати роботу свою і моніторингову, і правозахисну, і експертну. Це має бути таким місцем, де влада буде приходити по консультації з громадськістю. І номер кандидата.
Експерти наголошують, діалог – це не тоді, коли обидва говорять.
Дуже просто. Чи Майдану і тих сил, котрі виходять з Майдану, це зниження або прямо в буці для голосування, ставиш номер кандидата, котрого ти
Діалог – це коли обидва чують. А сьогодні саме діалогу між народом та владою найбільше потребує країна. Lana Mayakovskaya, Роман Крюков, «Соціальна країна».